Всім привіт з сонячних Броварів, місто молоді та спорту. Зараз я вирушаю на відкрите тренування в броварський футбольний клуб ем еф сі Броварі. Мабуть, в найліпший футбольний клуб, дитячий футбольний клуб міста Бровари. Поїхали зі мною. Я думаю, буде дуже-дуже цікаво. Ось таке поле. Якщо мені дозволять запустити мою вертушку в повітря, то я вам це все покажу з пташиного польоту. Зараз підемо і познайомимось з хлопцями, з тренером. Добрий день. Таке запитання. Вікова група дітей з якого віку?
Я треную, у мене самі старші це п'ятнадцять років, а самі младші це виходить шість років.
Зараз тренування буде яка вікова?
Старших чотирнадцять-п'ятнадцять років.
чотирнадцять-п'ятнадцять. Ну, поїхали. Зараз побачимо.
Погнали. Він працює, працює. Я показую руку, він повинен говорити, Нікіт.
Ні,
Не права, а одна, дві. Щоб гравець піднімав очі.
Подивимось, де наші футболісти переодягаються. Роздягальня, бистренько зайдемо. Клас. Душ є. Світло не буду вмикати, але душ є. Є, туалет є. Ось так. О, згадую свої тренування, і коли я займався футболом, я пам'ятаю свої роздягальні, так це я вам скажу шик і блеск. <laughs> Ось така роздягальня. Подивимось тренування далі. Майстри світового рівня футболу робили свої фінти. Зараз ми у хлопців попросимо, щоб вони нам зробили пару фінтів. Привіт.
Здравствуйте.
<laughs> Як тебе звати?
Володимир.
Максим.
Микита.
Мик.
<laughs> Що ви засміялись?
В'ячеслав.
Є багато видів спорту, чому саме футбол?
Швидка гра, відвели батьки на футбол, і мені сподобався цей вид.
Подобався як вид спорту.
Люблю швидкість.
Мене папа вчив грати, я тому і продовжив.
Командний вид спорту.
Як одна велика сім'я.
Три самих топових футболіста, на твою думку, українських.
Зінченко, Малиновський та Миколенко.
Зінченко, Маліновський та Ярмоленко Андрій.
Мудрик, Зінченко, Бущан.
Українських.
Миколенко, Малиновський, Зінченко.
Вже Зінченко, клас, медаль Зінченко.
Я з Константином Аркадійовичем, я, я йому дуже дякую за таке прекрасне тренування, за таких позитивних хлопців. Це майбутні наші спортсмени, наша здорова нація.
Хто хоче, завітайте теж до нас. У нас є всі вікові групи, всі умови для тренувань, поля, інвентар, роздівальні, душові, все є, тільки потрібно, щоб були футболісти.
Здорова нація – це Україна. Вам дуже дякуємо за перегляд. До побачення. Слава Україні!